Чернігів 25 квітня вийде на всеукраїнський суботник. Вже 5 років поспіль в 24 областях нашої країни проводять акцію під назвою «Зробимо Україну чистішою». У вівторок в обласній державній адміністрації громадські активісти та представники влади вирішували, як і коли будуть проводити акцію на Чернігівщині цього року. Силами волонтерів та громадськості в цей день по всій країні масово прибирають найзасмічені місця локації. До такої акції з кожним роком приєднується все більше людей.
112 країн світу так само виходять на прибирання в своїх містечках та містах. 11 мільйонів людей минулого року підключилися до всесвітнього прибирання по усіх країнах Європи, світу загалом.
Цього року в Чернігові обрали 11 місць, які потребують прибирання. Найбільші з них – Березовий гай, лісопарк Ялівщина, берег Десни за Чернігівським національним технологічним університетом, Золотий берег та інші. Зараз шукають координаторів по кожній з локацій. Загалом організатори кажуть, що цього року хочуть зробити акцію у форматі фестивалю, аби було і цікавіше, і більше людей побажало приєднатися.
Организации активного отдыха могли устроить какие-то интересные мероприятия для детей, для школьников, для студентов, и таким образом еще больше привлечь внимание к акции и как можно больше привлечь людей.
Акцію розпочнуть 25 квітня о 10:00 по всій Україні. Організатори сподіваються, що люди не будуть байдужими та також візьмуть до рук мішки та граблі і зроблять крок назустріч чистій Україні.